Ти впізнаєш його із тисячі, і в зиму, і в сніги з першого погляду. Здоров'ячка, земляки! Багато вправ є для розвитку пресу, багато з них ефектно виглядають, багато з них для виконання потребують спеціальної підготовки, але є одна, сама проста вправа, яку можуть виконувати всі і яка ефективніша за решту, якою користуюся усе життя, яку можна виконувати будь-де і будь-коли, як кажуть, простота і надійність. Всього три підходи в районі п'ятдесяти раз, звичайно, не зразу, поступово, що є п'ять хвилин часу щодня даної вправи дозволяють розвинути і підтримувати пристойний м'язовий корсет впродовж життя. Але у медалі дві сторони, і одним качанням пресу діла не буде. Якщо ми будемо їсти за великі для себе порції їди, їсти їх зачасто, то вони банально механічно розтягнуть м'язи пресу і їх не буде видно. На їхнє місце прийде живіт і жировий прошарок. Це елементарна механіка, проти неї не попреш. Тому порції їди мають бути такі, щоб не розтягувати шлунка. Треба їсти в міру, поповняти запаси, а не наїдатися, не тріщати. Так не буде ні пресу, ні здоров'я, один живіт і проблеми. Мені важко віднайти зайві грами, і я тренуюся регулярно усе свідоме життя. Але якщо в силу певних причин тимчасово здаю морально і на тому фоні починаю їсти більше, ніж потрібно, живіт розтягується, і вже буквально за пару днів прес стає блідою версією себе, втрачаючи всяку форму, тим самим кажучи мені: «Прррр, заспокойся, вріж пайок, більше рухайся, чоловіч!» В житті все взаємозалежне, і золота дідівська формула помірності у всьому працює оптимально, дозволяючи не перетягувати ковдру на якусь сторону, всім тепло. Прес не просто кубики, їхнє призначення не зовсім селфі. Якщо хребет – фундамент, каркас тіла, то прес – це наша м'язова опора, як і м'язи спини, бере на себе половину всіх нагрузок. Людей, які попадають в екстремальну ситуацію перегрузок кільканадцять же, спасає саме прес. Тому льотчикам-випробувачам реактивних літаків це дуже добре відомо. Сильний прес спасає їм життя в моменти перегрузок. Спортсменів береже від травм на максимальних зусиллях, а звичайних людей від гриж. Кубики виступають як лакмусовий папірець, як міра руху і їди. Розвинутий тренований прес – це профілактика вікових застійних явищ, це профілактика високого рівня цукру в крові, від яких сьогодні страждає весь світ, які є причиною більшості болячок і проблем.
Тому, щоб уникнути їх, кубики треба привчати розвивати з дитинства, щоб виробити здорову звичку і потребу в них, щоб пронести їх крізь час. М'язи живота треба поважати, берегти, підтримувати, тренувати, не переїдати, і вже тільки завдяки цьому вони збережуть наше здоров'я, а кубики будуть з нами як приємний естетичний ефектний бонус. Бувайте здорові, земляки, але не забувайте, ніхто крім нас самих не може подбати про наше здоров'я.